Мої вітання! З вами блокнот художника. Сьогодні ми будемо продовжувати тему графічного малюнка, але трошечки відійдемо від перспективи. Сьогодні я хочу намалювати з вами ось таку гарну соусницю, і щоб ми трошечки навчилися вимірювати пропорції об'єкта та змінювати їхню ось цю товщину і звуження донизу. Отже, сідайте зручно, діставайте ваш блокнот, і ми почнемо. Для сьогоднішньої роботи я, напевно, розверну свій зошит трошечки в горизонтальне положення. Ось так. Та поставлю зразочок так, щоб мені було зручно його бачити. Він достатньо віддалений від мене, але я бачу його на рівні очей, тобто навіть нижче рівня очей. Тому усі овальні форми, які я малюю, які є в цього предмета, будуть проглядатися. Щоб пояснити, я показую, що я буду бачити як цю овальну форму еліпс, ось цей еліпс і навіть внутрішній еліпс дна нашої формочки. Тож давайте побудуємо. Для початку проводжу симетричну лінію на своєму форматі, щоб рівненько розподілити об'єкт. Міряю його висоту. Нагадую, ми міряємо не по тому, як продовжується олівець, площина навіть. Ми завжди тримаємо олівець вертикально. Вертикально столу, примруживши одне око, ми можемо відміряти його висоту. Для цього вершина олівця має бути в верхній крайній точці, а пальцем ми помічаємо нижню крайню точку. Отже, вимірюю і на тій самій відстані від предмета я вимірюю його ширину. І що я бачу? Я бачу, що якщо ось це буде висота мого об'єкта, то ширина буде буквально на краплинку більша. Отже, я цим і скористаюся. Це буде його верхня ширина. Розміщаю, стараюся зробити праву і ліву частинку однаково. Якщо не вийде, підкоригую цю лінію. Не виходить. Погано. Перевіряю, ага, трошки я добавляю. Знову раз і два.
Отже, ось це буде моя ширина об'єкта. Так як я бачу достатньо велику кількість ось цього кола, отже, мій еліпс буде не на вершині, а десь посерединці. Цю відстань я також можу приблизно собі відміряти, поставивши перпендикуляр. Тобто поставивши олівець ось так, і на тій частинці, де ми бачимо. Тим самим я відрізаю оцей кусочок, а потім виміряю його висоту відносно висоти усієї чашечки. Отже, вона дорівнюватиме приблизно 1/3, що я, власне, і зроблю. Роблю перпендикулярчик, ось моя 1/3. Раз, два, три, трошки можна нижче. Одразу коригую всі лінії, щоб вони не відволікали вас, хоч під час своєї роботи я дуже рідко користуюся гумкою. Раз, два. Перевіряю оп і оп. Чудово. Головна задача завжди перепровіряти всі свої лінії, тому що ми можемо помилятися завжди. Будь-хто може помилитися, і тоді вся робота піде, скажімо так, на всі біч. Отже, їдемо далі. Малюємо еліпс по тому відношенню, що ми бачимо. Уже під час роботи я бачу, що мені треба трошечки підняти лінію еліпса, оскільки є негласне <laughs> правило, що задня частина цього овала буде завжди вужча, ніж передня. Тож я піднімаю ось цю лінію на те місце, де вона була сперва. Що я можу вам сказати? Я не пропрацьовую окремо кожне своє з вами заняття і кожне відео, не роблю ніяких коригувань, а в режимі реального часу показую всі помилки, які можуть бути, навіть у досвідченого художника. Тож, ніколи не знецінюйте навіть свої помилки. Псуючи якусь роботу, у вас є шанс, що наступного разу ви її зіпсуєте набагато краще. <laughs> Більш-менше буде менше помилок, і в якийсь із днів результат вас повністю, повністю буде задовольняти. Отже, це наш перший еліпс. Далі у нас іде ширина цієї верхньої частинки посудини. Для цього я спускаю донизу перпендикуляра на свою візуальну відстань, яку я хочу її розширити. І знову проводжу лінію вісь нашого еліпса. Малюю його знову. Починаю знизу. Заодно ми будемо перепровіряти, наскільки у нас вони вийшли гарні і рівненькі. В ідеалі наші еліпси будуть звужуватися до краю, а спереді будуть трошечки ширші. Ось так. І тепер я роблю іншу сторону. Для чого вона мені? Тому що я бачу її всередині нашої посудини. Тому я промальовую і її. Часто, коли таких ефектів у нас немає, то здається, що і малювати її не потрібно. Але ми також зараз будемо враховувати той факт, що наш посуд має товщину. І бачимо ми зовсім не оцю лінію. Ми лише намічаємо її для того, щоб запам'ятати, як правильно будувати еліпси. Отже, спускаємося вниз. Для того, щоб зрозуміти, де буде наступна лінія, я ставлю перпендикуляр, коли перевіряю чашку. І бачу, що там є маленька висота, маленький шматочок того, що потрібно. Отже, я його відрізаю, щоб знайти свою лінію, де буде розміщатися еліпс. І тепер провіряю ширину і співвідношу її з верхньою шириною або з висотою. Краще з верхньою шириною, тому що рука тоді не рухається і у вас буде більш чіткіше, таке зображення. Зараз вийде неправильно, тому я його буду декілька разів коригувати і перепровіряти свою ширину ось цієї посудинки. Ну, оце, мені кажеться, буде нормально. Для, як то кажуть, впевненості можна одразу спустити ширину чи цю лінію. Ось так. І переконатися, чи підходить воно вам, чи ні. Як на мене, доволі непогано. Малюємо тепер овал, еліпс. Овал, еліпс, кожен може називати так, як хоче. Так.
Тепер дивіться, яка в мене вийшла помилка. Кожне наступне коло, яке ми бачимо, воно буде більш... Наступний еліпс, який ми бачимо, коли наша посудина опускається донизу, да, от за лінією зору. Лінія зору ось тут, овал, він буде наступний, все більш кругліший і кругліший. Тому бачите, яка виходить помилка. У мене зміщуються пропорції. Тому я піднімаю знову вище свою лінію оцього еліпса і звужую його до початкової ширини. І починаю малювати овал знову, тому що нижнє коло буде достатньо кругле, навіть найкругліше з усіх оцих еліпсів. Вся робота художника полягає лише в тому, щоб знайти правильну ширину. Рідко у вас буде виходити все від першого разу. Головне – підмічати всі ці помилки і виправляти їх. Отже, промалювали. Заодно і заокруглення чашечки змінилось. Ось так. Дивимося, рівненька вона чи десь, може, скошена. Такі моменти легко перевірити ось цими широтами, для чого ми і будуємо вісь симетрії. Ось тут трошечки я соштрафила, да? Ось так. Для цікавості можна одразу його затонувати, щоб нам не заважали ось ці лінії, і ми могли трошечки відволіктися і побачити різницю в тоні і кольорі, тому що наша чашечка має різну, таку контрастну навіть, я б сказала, різницю в кольорі. Отже, промальовуємо. Я спершу промалювала вертикальними лініями, тепер проходжуся горизонтальними лініями. А у нас тривога. Добре, що онлайн, я нікуди не буду бігти. І вам не доведеться, якщо ви вже десь у безпечному місці. Так, спускаємося і уточняємо усі контури нашої посудинки. Знизу, ось по цьому овальчику, я також його протоную, а потім додам тінь, падаючу тінь на чашечці.
Саме під цим об'ємом, який є на нашій фігурці, на нашій посудині, соусниці. Так, даю падаючу тінь під об'єктом, під рельєфом, навіть я б сказала, це барельєф, який знаходиться на даному посуді. І поки що залишу все так, як є. Тепер одна з основних таких важливих речей. Нам потрібно знайти, витираємо всі зайві лінії, і нам потрібно знайти, що товщину нашої керамічної посудини. Тому що будь-яка річ, яку ми малюємо, будь-який посуд має свою товщину. Для цього я просто роблю ось такі насічки. Якщо в нас лінія еліпса верхнього ось, я роблю насічки в декілька міліметрів з одного і другого боку. І повторюю еліпс уже з меншою шириною, щоб знайти товщину самого посуду. Ми будемо бачити тут, що в деяких ділянках ширина буде, товщинка оця буде змінюватися. Так. І підтираю, щоб її було яскраво видно. Вона буде світитися, тому що там колір самої кераміки інший, плюс є блікові такі частки, які змушують її блистіти. В наступному тонуванні ось тут у нас почнеться темніша ділянка, тому що у нас буде глибина посуду. Але зараз нам потрібно лише зрозуміти, наприклад, яка товщина була ось тут в посудинки, так? Тому для цього ви можете потрогати і зрозуміти, яка тут товщина, і візуально підняти нашу ось цю лінію нижню еліпса на декілька сантиметрів вище. При цьому, так як ми вже проштрихували, старайтеся її не дуже так наводити. Ну, це моя помилка як вашого педагога, так? Тому, бо я люблю одразу затоновувати. Але ви слідкуйте і будьте правильно в своєму виконанні. Отже, я підняла цю лінію і по тому, що я бачу, знайшла ширину нашої товщини, нашого дна із середини. Отже, воно буде десь ось такого. Тож, піднявши лінію, я її намічаю раз і намічаю десь ось тут два. Роблю це делікатно, потім затоную. І починаю лише з заднього еліпса, виводячи овальчик туди, куди мені потрібно. Тобто це буде ось це дно, яке я бачу. Ось ця частинка, це буде те дно, що я бачу в натурі свого посуду. Ось так, да. Останній овал, який нам потрібен, це ось ця лінія, тобто наша випуклість даного посуду. Для цього роблю те саме по лінії нашого нижнього рельєфу, це ось ця, по цій лінії, ось вона наша лінія, дайте слово згадаю, лінія вісь, еліпса, боже. Вибираю товщину посуду, так як він там уже набагато товщий, і знову проводжу овал, еліпс в межах цієї ширини. Порядок виконання у мене, як ви бачите, хаотичний, безглуздий, безладний, однак результат все рівно є. Я дарма затонувала чашку і цим самим збила вас трошечки з пантелику. Однак усі потрібні лінії ми з вами зробили. І раз, і два. І це те, що ми бачимо. Лишається лише затонувати. Тобто ми тонуємо внутрішню частину вертикальними напрямками в світліший тон. Потім будемо тонувати зовнішню нашу частину чашки у більш темніший тон. Але все це ми зробимо на наступному занятті, оскільки час у нас вже завершується. І щоб ви не втомилися, продовжимо наступного разу. Дякую за увагу. Ставте лайк, пишіть коментарі, що саме я вам не розповіла, де зробила помилки, що б ви хотіли дізнатися більш точніше. І підписуйтеся. Далі буде ще цікавіше. Гарного дня!